Посполиті мої вітаннячка. Я Лютий Тарас, і я автор сценарію та автор ідеї. Мені дуже хотілося, щоб команда нашого деканату стала ближче нашим студентам, абітурієнтам, викладачам, освітянській громадськості та громаді нашого міста. І ще дуже хотілося показати, як воно все в нас влаштоване. Показати, що ми існуємо не дарма, ну і служимо добру, як вміємо. Якраз формат «Сім тупих питань», він дуже трендовий і дуже добре пасував під втілення цієї ідеї. Enjoy, як то кажуть.
Вітаю, пані та панове, я Шевченко Гліб, студент групи Су двадцять два, також відомий як Белфаст, Апельсиновий король, Гліб Бучер. Я сподіваюся, ви всі мене знаєте. Мене покликали на цю круту двіжуху, щоб стати інтерв'юером. Знаєте, мені все дуже сподобалось. Я, відкриваючи людей для всього світу, для вас як глядачів, відкрив їх так само і для себе. Це був чудовий experience. Я сподіваюся, мене після цих інтерв'ю не відрахують, дуже сподіваюсь. Також я дуже сподіваюся, що вам сподобався наш формат, особисто я, як я брав інтерв'ю. І якщо вам дуже сподобалось, підписуйтесь на мої соцмережі. Це Twitch канал Belfast точка ю а, це Telegram канал Апельсиновий король. Ну і на Instagram також можете заходити Belfast точка ю а, всі посилання будуть під відео. Всім па-па!
Всім привіт! Я Юрій Вовк, декан факультету ЕлІТ. Цей проєкт «Сім тупих запитань» став для мене втіленням можливостей нашої команди, коли хтось один генерує ідею, і потім ми всі послідовно працюємо над її реалізацією. До прикладу, я був оператором та режисером монтажу. А в цілому роби нормально, буде нормально. Особливо подяку хочу висловити студентському самоврядуванню, яке долучилось до нас, пану Глібу, який звитяжно інтерв'ював усіх наших учасників, нашим учасникам, хто зголосився на участь у цьому проєкті. Також окремий респект команді «Медіа Цукр» Дар'ї Приходченка, Дмитру Тіщенко, які, до речі, є випускниками нашому, нашого факультету. Вони дозволили нам попрацювати з їх обладнанням та приміщенням. Я сподіваюся, що це не останній випуск такого проєкту, в якому ми знайомимо глядачів з командою нашого факультету, з представниками, з особистостями, і, перш за все, за, з людьми, з яких складається наш факультет. Тому підписуйтесь на наші ресурси, побачимось в наступних відео.
Так може все ж таки вовк?
Ні, Вовк.